Вітаю на каналі Медитації українською, і сьогодні в нас коротка практика з пошуку внутрішньої сили. Знайди зручне місце, де тебе ніщо не відволікатиме. Сядь зручно або ляж, як тобі комфортніше. Дозволь собі повністю розслабитися в цьому просторі. Поклади руки там, де відчуваєш найбільший спокій, на животі, на грудях або просто поруч. Немає правильного чи неправильного способу. Тепер зверни увагу на своє дихання. Не потрібно його змінювати, просто спостерігай. Вдих і видих. Відчуй, як повітря входить і виходить з тіла. З кожним вдихом дозволь собі ставати все більш присутнім у цьому моменті. З кожним видихом відпускай будь-яке напруження. Дихай у своєму природному ритмі. Твоє тіло знає, як це робити. Просто довірся цьому процесу. Тепер м'яко перенеси увагу на своє тіло. Почни з голови. Відчуй маківку. Потім дозволь увазі повільно опуститися до лоба, очей, щік. Усвідом своє обличчя. Дозволь йому бути м'яким, розслабленим. Опусти увагу до шиї, плечей. Якщо відчуваєш там напруження, просто визнай його присутність, не засуджуй. Продовжуй рухатися увагою по тілу. Груди, живіт, руки, стегна, коліна, ноги. Кожна частина твого тіла існує тут і зараз. Кожна частина заслуговує на твою увагу. Відчуй зв'язок із поверхнею, чи то крісло, чи то ліжко. Чи сидиш, чи лежиш, твоє тіло підтримане. Відчуй цю підтримку. Вона завжди тут, надійна і стійка.
Уяви, як від основи твого тіла виростає коріння, яке йде глибоко в землю. Це коріння міцне і водночас гнучке. Воно живить тебе енергією землі, стабільною, постійною, живою. З кожним вдихом це коріння стає міцнішим. З кожним видихом ти відчуваєш іще більшу стійкість. Тепер зверни увагу на центр свого тіла, область живота або грудей, де ти відчуваєш найбільший спокій. Уяви в цьому місці тепле, м'яке світло. Це світло – твоя внутрішня сила. Воно завжди було тут, навіть якщо ти про це забув. Це не сила агресії чи примусу, це сила життя, мудрості, стійкості. Дозволь цьому світлу повільно поширюватись. Відчуй, як воно наповнює твої груди, руки, живіт. Воно тепле і живе, воно твоє. Це світло знає всі виклики, що стоять перед тобою, і воно все ще світить. Воно бачило тебе в найскладніші моменти і залишалося з тобою. Довірся цьому світлу. Згадай момент з минулого, коли ти подолав щось складне. Не потрібно шукати щось героїчне. Може, це було просто прокинутися в важкий день або зробити важливий дзвінок. Відчуй, як ця пам'ять резонує з внутрішнім світлом. Бачиш, сила вже проявлялася через тебе. Вона реальна, вона доступна, вона твоя. Постарайся пригадати якомога більше маленьких та великих моментів стійкості у твоєму житті. Кожен раз, коли ти вставав після падіння, кожен раз, коли вибирав доброту замість байдужості, кожен раз, коли ти продовжував йти, навіть коли було важко.
Усе це прояв твоєї внутрішньої сили. Вона не є чимось, що потрібно здобути. Вона є чимось, що потрібно пам'ятати. Тепер, коли ти вже відчуваєш світло внутрішньої сили, поміркуй про те, що зараз у твоєму житті потребує цієї енергії. Це може бути якийсь виклик, рішення чи просто потреба в більшій впевненості. Не намагайся щось вирішити прямо зараз. Просто дозволь цій внутрішній мудрості торкнутися цієї ситуації. Відчуй, як внутрішнє світло може освітити шлях уперед. Встанови намір носити це усвідомлення з собою. Пам'ятай, ця сила не залишить тебе, коли ця медитація скінчиться. Вона частина тебе, як твоє дихання, як серцебиття. Повільно починай повертати увагу до простору навколо тебе. Відчуй звуки, температуру повітря, поверхню, на якій сидиш чи лежиш. Зроби кілька глибших вдихів, наповнюючи легені свіжим повітрям. Порухай пальцями рук і ніг, м'яко повертаючи тіло до активності. Коли відчуєш готовність, повільно відкрий очі. Знай, що ця внутрішня сила, яку ти відчув, залишиться з тобою. Вона доступна в будь-який момент, варто лише звернутися до неї з увагою та довірою. Подякуй собі за те, що зміг приділити ці 10 хвилин собі, своєму спокою. І дякую, що дивишся медитації українською. Підписуйся, попереду ще багато практик. Не забувай дарувати собі моменти спокою.